Ні, ну, <clears throat> ребята, при всій, при всій повазі і любові K F C не для дітей явно. Ну це таке остре, капець.
Это мое.
Да? Остре. Да остре. Я з'їв крилишка, тебе в крилишка попробував, так вообще. Остре, остре дуже. Коротше, K F C не для дітей явно. Ну, це моя думка.
Друзі, маленький екскурс в K F C. Е, значить, е, виявляється, K F C, коли тільки почало своє існування, це був так фірмовий магазин такого гострого е, м'язка курячого. Тобто це фірміна, і до сих пір залишилась ця фірмінні крилишки дуже гострі. Тому, е, п- е, тому вони не стали нічого міняти, бо я питав, чи є не острі крильця, просто не острі. Вони сказали, ні, це їх фірмова с- страва, яка була з започаткування K F C, тому вона такою і лишається. Але можна замовити інше м'ясо з курки, е, ті, окрім крилиць. Що ми і зробили? Ми замовили е, ножки, ми замовили філешки, е, і вони нас порадували.
Значить, ребята, ну, <clears throat> це стосується тільки, звісно, этих. Ми поїли. От, і це стосується тільки крилишек. А ляшечки, да, і філейки дуже смачні. Скажи.
Ага.
О, так що беру свої слова назад. K F C і для діток теж пойдет.
Я хочу еще соль.
Що хочеш? Соль?
Соль еще.
Соль — це цукор, да? Понял.